І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Дорогі мої, аварія Титаніка у тисяча дев'ятсот дванадцятому році є найбільшою катастрофою в історії цивільної навігації. Це пасажирське судно класу люкс з шістнадцятьма шлюзовими засувами вважалося невтопним. Та все ж, наштовхнувшись на айсберг, воно пішло на дно, в результаті чого загинуло тисяча п'ятсот людей. Люди ставили собі багато запитань щодо цієї катастрофи. Невеличкий ключик, який був виставлений на аукціон у дві тисячі сьомому році, викликав шквал полеміки. Цей ключ відчиняв скриньку, у якій зберігався бінокль зі спостережного пункту. У той час це був необхідний прилад для виявлення перешкод, що загрожували кораблю. Втім, якраз перед відплиттям судноплавна компанія вирішила змінити офіцера керівного складу Девіда Блера на іншого, більш досвідченішого. Та у поспіху Девід забув віддати йому ключ. З цієї причини в ту безмісячну ніч вахтові побачили айсберг в останній момент. З біноклем вони побачили його принаймні на п'ятнадцять секунд раніше, що дозволило б уникнути зіткнення корабля із цією глиб... глибиною льоду. На Титаніку були нечувані багатства. Дорогі мої, у Господній молитві міститься все те найкраще, чого може прагнути людина. На сім прохань, що є там, лише одна умова, аби доступитися до її багатств, як і ми прощаємо. Не забуваймо про цей невеликий ключик. Він може відчинити нам двері до раю. І справді, адже Господь каже: прощайте, і вам проститься.
Під час одного з найважчих етапів велогонки Тур де Франс відомий велогонщик Жан Форестьє ішов попереду. Здавалося, що перемога у нього в кишені. Того дня він був у добрій формі і з величезною швидкістю спускався серпантинами Альп. Лише італієць Рікардо мав шанси відібрати в нього перемогу. І ось Рікардо його наздоганяє. Декілька секунд вони змагалися у швидкості, після чого Рікардо випередив його. Та раптом на наступному віражі італієць втратив рівновагу і зник у проваллі. Це бачив тільки Форестьє. Він на мить завагався, тоді різко загальмував, стрибнув з велосипеда, спустився у провалля і невдовзі повернувся, несучи на спині пораненого. І ним одразу ж зайнявся Червоний Хрест. Форестьє втратив цінні хвилини, а з ними й перемогу. Але причина його спізнення вже розлетілася з блискавичною швидкістю. Після прибуття на фініш його зустріли нескінченними гучними оплесками. Форестьє міг би піддатися спокусі, не звертати увагу на нещасний випадок, що трапився з Рікардо, і продовжити гонку, аби запевнити собі перемогу. Тому, дорогі мої, не завжди легко встояти перед спокусою. Також колишній чемпіон з боксу Тім Герар розповідає про свою молодість. Моє навчання ремеслу йшло дуже гладко. Я працював на підприємстві, і моя робота мені подобалася. Труднощі виникали лише тоді, коли я повинен був йти в школу декілька днів на місяць. Я мусив докладати чимало зусиль, виконуючи технічні креслення, бо мав значні прогалини в геометрії. До того ж налаштував проти себе вчителя. Якось, коли він пояснював урок, я сказав йому, що він розповідає якісь нісенітниці. Учитель почав виправдовуватися. Пополудні в присутності цілого класу я ствердив, що він не правий, довівши це на прикладі. Я, як останній задиркуватий дурень, публічно образив і принизив його.
І згодом добряче поплатився за цю життєву помилку. Щоразу, коли я приносив йому креслення, він рвав його на очах усіх. Я терпів цю образу декілька місяців поспіль, аж до того травневого дня, коли він знову знищив мою роботу. Вона для мене була дуже важливою, бо я важко гарував над нею. Я закипів від злости, вона лавою ринула на мене. Я, глибоко дихаючи, повільно повернувся на місце з клаптиками подертого паперу в руці. Тоді поставив їх на парту і спокійно повернувся до його столу. Я схопив папку, в яку вчитель складав свої креслення, і, дивлячись на нього, почав їх рвати один за одним у присутності всіх учнів. Я сказав йому: «Тепер розумієте, що я відчуваю?» Я вийшов, грюкнувши дверима. Увесь клас узявся мене захищати перед учителем. Мої приятелі стверджували, що я трохи дивний, це правда. Але в мене є пом'якшувальні обставини, адже я важко працюю над кресленнями, незважаючи на прогалини в геометрії, і що він несправедливий до мене. Учитель вислухав. Потім у коридорі він підійшов до мене. Ми поговорили віч-на-віч. Я вибачився. Він також вибачився переді мною і поплескав мене по плечі, кажучи: «Ходімо в клас». У найближчі тижні він давав мені безкоштовні уроки геометрії і технічного креслення, щоб я надолужив прогалини. Я працював, мов навіжений, і боровся за те, що він пишався мною. У мене з'явилися прийнятні оцінки. Найбільший урок, який я отримав від цієї людини, було не креслення, а приклад покори. Він переступив через свою гордість і зробив мені крок назустріч заради миру, тоді як його становище було сильнішим. Він був ображений. То був незвичайний життєвий урок для такого задиркуватого дурня, як я. Це правда, дорогі мої. Диявол прагне посіяти ненависть. Але якщо у нас є добра воля, Бог перетворює ненависть на любов. Саме так Він визволяє нас від лукавого.
Усі пам'ятають історію Інгрід Бетанкур. Упродовж шести з половиною років незаконного позбавлення волі в Амазонському лісі вона декілька разів робила спроби втекти, та щоразу її ловили. У якості покарання повстанці прив'язували її за шию до дерева. Над нею по-різному знущалися і погано ставилися до неї. Але, за її словами, найгіршим було те, що вона не знала, чи цьому коли-небудь буде край. І ось одного пополудня, коли Інгрід намагалася зловити якісь новини на своєму транзисторі, вона відчула, як у її серці народжується надія. Послухаймо, що вона розповідає. Мою увагу привернув голос якогось чоловіка, який розповідав про обіцянки Пресвятого Серця. Я уважно вслухалася в його слова, мабуть, тому що дитиною часто ходила в базиліку Сан-Крекер в Парижі. Я взяла олівець і занотувала на порожній пачці від цигарок обіцянку, що відповідала моїм тодішнім сповіданням. Я розділю благословення на всі їхні плани. Недовго думаючи, я звернулася до Ісуса. Якщо твої обітниці правдиві, то хочу попросити тебе лише про одне. Упродовж цього місяця червня, який присвячений тобі, дай мені зрозуміти, скільки часу мені залишиться жити в неволі. Якщо ти дозволиш мені це знати, обіцяю тобі, що молитимуся до тебе кожної першої п'ятниці упродовж решти свого життя. Надходив кінець червня, але нічого такого не відбулося. І ось двадцять восьмого червня прилетів один гелікоптер, нібито висланий керівником повстанців по в'язням, щоб привезти їх до нього. Не встиг гелікоптер приземлитися на летовищі, як пілот повідомив їм: «Ви вільні, ми не повстанці, а регулярна армія». Випробування завершилося. Обітниця Пресвятого Серця перевищила всі очікування. Насправді, вона була практичним здійсненням Євангелія. Прийдіть до мене, всі струджені й обтяжені, а я заспокою вас. Віра потребує підтвердження, спасіння потребує дії, не лише Божої дії, але і нашої дії, в якій ми дозріваємо до пізнання, до прозріння, до спасіння, розкриваючи перед Богом свою віру і вірність. Кожна людина проходить свій шлях до спасіння, якщо вибирає його, іде ним. Шляхи різні, але всі вони мають однакові духовні етапи, певні духовні вправи, встановлені самим Творцем. Ті вправи формулюють волю людини і творять людину придатною до нового народження у якості Божої дитини, здатної до життя та дії у вічності. Є серед них одна універсальна вправа, яку через заповіді любові проголосив Отець Небесний і яку ствердив своїм життям та жертвою Його Син. Полюби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, всією душею твоєю, всією думкою твоєю. Це її перша найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї. Люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Матея двадцять два, тридцять сім, сорок. Бог закликає: полюби. Не завчи ці слова і повторюй їх постійно, а дій, шукай, пізнавай, досліджуй, практикуй своє життя за слово моє. Тобто перетворюй слово в дію, живи любов'ю, щоб любов стала твоєю основою і щоб ти жив в ній. Ми, християни, чітко знаємо, що любов – це не лише почуття, приязнь, потяг, відданість, жертовність. Любов – це найвища чеснота, яка є даром самого Творця. Чеснота, яка веде до свідомого пізнання з Богом. Богом, який для нетерплячих дарував вправи по досягненню любові. Ретельно виконуючи їх, ми швидко досягли досконалості і поєдналися з Богом. Але вправи вимагають терпіння, якого нам не вистачає, навіть дуже терпеливим людям. А крім терпіння, не вистачає ще чогось, кожному свого. Тому до заповідей любові Бог дарував нам ті вправи, які при належному виконанні допомагають стати терпеливими, збагатитися багатьма іншими чеснотами і прийняти любов як Божий дар.
Любов, яка довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині, усе покриває, всьому йме віру, всього сподівається, все терпить. Любов, яка вводить у вічність, бо ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Перше Коринтян тринадцять, чотири, вісім. Любов, про яку ми, християни, мріємо і очікуємо, яка потребує від нас постійних зусиль по виконанню духовних прав, дарованих нам через заповіді Божі, і яка приводить нас до покаяння та Євхаристії. Тому Христос каже: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Цими словами в пустелі юдейській розпочав свою проповідь Іван Хреститель, пропонуючи нам підготуватися до зустрічі з Царством Небесним, яке наблизилося і яке потребує духовної чистоти. Ісус розпочав свою проповідь з тих же слів, стверджуючи важливість покаяння для єдності з Ним. Покаяння – це дія зрілої людини, яка зробила свій свідомий вибір життя. Воно є не лише усвідомленням і відмовою від гріха, а початком служіння Богові, бо звершується по Його волі і є кроком назустріч з Творцем. Покаяння регулярне і глибоке відкриває те, що раніше було у нас закоркованим, прихованих від нас самих, і звільняє від залежностей, про які ми не підозрювали. Кожне покаяння є сходинкою на шляху до неба. Воно розширює наші горизонти і відкриває нам на початках причини наших дій, а згодом і наслідки. А відкривши у нас, дозволяє нам розуміти дії інших людей, розуміти і не засуджувати їх, а допомагати їм звільнитися від залежності. Покаяння заглиблює в Божий простір і призводить нас до внутрішньої переміни. Ми каємося, а Бог приймає покаяння і омиває нас настільки, скільки ми готові віддати йому гріхи. Створіть же плоди достойні покаяння. Луки три, вісім. Покайтеся і наверніться, щоб очистилися гріхи ваші, щоб настали часи втіхи від лиця Господа. Діянь три, дев'ятнадцять, двадцять.
Господи, допоможи нам створити плоди достойні покаяння і навернутися до Тебе, щоби очистилися гріхи наші і щоб ми втішалися в Тобі. Прости нам, як і ми прощаємо.
І на кінець, дорогі мої, сумніви можуть бути не тільки корисними, але й небезпечними. Проходячи долиною сумнівів, людина часто опиняється на перехресті двох доріг. Одна дорога веде до пізнання істини, інша – це дорога скептиків, яка веде подалі від будь-якої віри. Люди, які стали на перший шлях, в сумнівах шукають правду та відповіді. Вони прагнуть більше пізнати Бога та Його шляхи і готові ради цього відмовитися від звичайних поглядів, формул, від звичайного розуміння. Мета таких людей – знайти мир та спокій у Бозі, стати ближче до Бога. Ті ж, хто стає на шлях скептицизму і цинізму, сумніваються не для того, щоб знайти істину, а для того, щоб оправдати свою позицію, не вірячи гріха. Скептик в сумнівах не шукає Бога і не хоче стати ближче до Нього. Він готовий сперечатися з будь-якою думкою не для того, щоб знайти відповідь, а так, ради самої суперечки, чи для оправдання свого нинішнього стану, способу життя. Такі люди не прагнуть зцілитися душевних ран, скільки леліють свій біль, завданий їм християнами. Так, їм легше виправдати своє невірство, небажання ходити в церкву, любити ближніх, виконувати заповіді Христа. Люди, які обрали цей шлях, дивлять, люблять дивитися на недоліки інших християн, на священників, на церкву. Вказуючи на них, скептики говорять: ось бачите, які ці віруючі, як мені не сумніватися, як довіряти Богу. Вони чекають, що Бог зійде з неба і звершить чудо, тоді вони повірять. Однак ще в часи Ісуса, коли Син Божий прийшов і звершив сотні тисячі чудес, ті, хто не хотів повірити, все одно не повірили. Порівняй Івана дванадцять тридцять сім. Цинік не хоче підкорити себе Богу і тому знаходить багато оправдань для свого невірства. Бог же поважає тих, хто готовий боротися, щоби знайти істину. Йому не подобається, коли людина пасивна в своїх сумнівах. У Біблії Господь звертається до нас.
Від днів же Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Матея одинадцять, дванадцять. Іншими словами, дорогі мої, Царство Небесне призначене для тих, хто готовий шукати, щоби знайти, стукати, поки не відчинять. Воно для тих, хто не задовольняється половинчастим результатом. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, якщо хтось ще не підписався, підпишіться. Коментуйте, висловлюйте свої думки, про подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!